Умільцями. Серед селян було багато мулярів, теслярів, столярів, каменярів, штукатурів. Це їх руками збудовано в Мошнах Преображенську церкву за проектом архітектора Торічеллі в стилі романтизму, яку й відвідали учасники конференції та послухали цікаві історичні факти про духовний храм села. Наступним важливим краєзнавчим пунктом став музей Шевченка у Мошнах. Це колишній заїжджий двір Нагановського в селі Мошни, де Тарас Шевченко жив кілька днів після звільнення з-під арешту в червні тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року під час своєї третьої і останньої подорожі Україною. Від заїжджого двору зберігся житловий будинок, де й розмістилася основна експозиція музею.
В автентиці збереглася драбина з дев'ятнадцятого століття. І вас зустрічає світлина, центр Мошен дев'ятнадцятого, кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. століття. Це була базарна площа в Мошнах. Вона залишилась до сьогоднішнього часу. На сьогоднішній час це ринкова площа. Обагатилася, бутики обновилися, і як в давнину проводяться ярмарки повсякденні і е, вихідні, ярмарки вихідного дня, тобто неділю, суботу. А так повсякденно теж відбувається. Тарас Григорович Шевченко вдруге побував в Мошнах у тисяча вісімсот сорок п'ятому році. І випадково тут зустрівся з матір'ю Семена Гулака-Артемовського, яка тут же ж гостювала в своїх друзів. І наступного разу Тарас Григорович Шевченко приїхав на Україну у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році з надією купити собі кусочок землі, обзавестись сім'єю, побудувати власноруч будинок і залишитися жити на Україні. Але не сталося так, як гадалось. Тарас Григорович Шевченко уже був під строгим наглядом. І при першій же нагоді був арештований під час наділу між Прохорівкою і Михайловою горою, де він облюбував собі свою е, земельку для свого будівництва. Найкоротшим шляхом на Дубові, як тоді говорили про поліцейські човни, був доставлений в Мошни. З Мошен відправляли через заплави його, заплавами через Сокирно, відправляли в місто Черкаси. З міста Черкас знову повертали в Мошни. І в Мошнах його допитували. Допитували в управі. Ось в цьому приміщенні. Ви вже його відвідали. Це районна станція юних техніків на сьогоднішній день. Це пам'ятка архітектури місцевого значення. Сьогодні там набувають дітки творчої майстерності. Він бував на оцьому подвір'ї. І так говорять дослідники старожили, що під час арешту він ночував в цій будівлі, тому що ця будівля належала поляку пану Нагановському. Це, Нагановському. Ця людина була досить багата, яка могла собі дозволити тримати ось цей будинок як заїжджий двір.
Збережене і планування будинку. У кімнатах виставлені оригінальні меблі дев'ятнадцятого століття, домашнє начиння, вишиті рушники, ікони. Усі будівлі на подвір'ї колишнього заїжджого двору відтворені за описами і малюнками.
Така споруда необхідна у заїжджому дворі, готель по теперішньому. Адже е, проїжджі їхали часом е, не лише верхи на конях, але і е, з возом, з поклажею. Тому сюди по помосту можна було заїхати І залишити воза з поклажею. Тут же ж можна коней було або волів залишити у стайні під час холодів, або прив'язати на подвір'ї біля конов'язів, напоїти, нагодувати, щоб вони відпочили. Тут можна було відремонтувати колеса до возів, ось вони знаходяться на стіні. Ви бачите, що колеса різні, і е, так як вози були різні за розмірами, то й колеса, звичайно, що мали різні розміри. Е, можна було підремонтувати кінську збрую, е, упряж, е, і потім вирушити після відпочинку е, далі в дорогу кому куди треба. У стайні зібрані деякі предмети побуту, які використовувалися в сільському господарстві. Солом'яний кіш. Тут тримали зерно, і яке б мокре воно не було, воно не псується, тому що солома гарно пропускає повітря. Ступа, у якій очищала господиня від верхньої шкаралупи зернові культури, і просо, і гречку.
Мошнівчани славляться своїм теплим прийомом та гарною піснею. Отож і цього разу місцевий співочий колектив подарував гостям музею музичний дарунок.
Дозвольте від організаторів і від всіх учасників другої всеукраїнської конференції залишити вашому гарному комплексу портрет Тараса Григоровича Шевченка. Нехай процвітає ваш заклад. Вам здоров'я, а все інше, ви сказали, ми можемо купити за гроші.